Копаємо. Зараз побачимо, що. Знову ми, друзі, на цій хатині, що були того разу. От, вирішили ще сьогодні походити з тайгером. Так, дивимось. вісімдесят один
Ми викопали поясок.
поясок. Це, друзі, поясок. Є ось щось знайшли. Сигнал був такий собі. Зараз побачимо, що воно за знахідка така. Ще одна копійка може. Так, для одної копійки.
Мабуть, дві.
Може дві копійки. Зараз десь обшикаємо. Так що, от бачите, друзі, снайперка, снайперка я. Так, дві копійки. А ні, десять це копійок, друзі. Така. шістдесят перший рік.
Угу.
Отакий сигнал був. Не дуже на неї. Ну, така, бачите, убита.
Угу.
От, знахідка. Так, ходимо далі. Друзі, нарешті у нас є гарна знахідка. Ось дивіться, зараз ми вам покажемо. Вон, бачите, вона лежить. Що тут за знахідка? Отака. Отака, друзі, знахідочка у нас. Зараз ми почистимо і покажемо. Ось бачите, це, це весь пагорб такий. Це. Того разу ми були, нам тут показав, що не, не, невеликий такий пагорб. Але сьогодні як приїхали, глянули, тут шурфити не перешурфити. А ще поки що походимо так, побігаємо, попікаємо. Ну а далі буде видно. Може трішки щось і шурфанемо. Спека сьогодні неймовірна.
Комарі.
Так, комарі з'явились так. Що там у нас?
Зараз написано.
Хрест.
Я не можу.
Отакий.
Тут за.
За отвагу, мабуть, чи як він там, як там правильно.
Ну.
А, ну так, за, за царя. Так, там ось тут за царя. Тут, мабуть, що там? А, за отечество, отечество, за царя, отечество. Отакий. Ну це, це царизм, друзі. Отака гарна у нас сьогодні знахідка. Ставляйте лайки, а ми побігли далі. Ось бачите, казан, мабуть, був колись. Ось. Що воно? Так чи не так? Петля чи не петля? Їсти тут варили. Кипіло життя. Отакий був. А тепер просто ліс. Якось поки так. Знахідки є, ну, цікавого поки мало. Шукаємо далі. Вийшли ми погрітися на сонечко.
Пішли.
Ось таку знайшли лопату. Правда, хтось уже її раніше викопав. Ось копнули таку яму. Тут ну такий сигнал, хто знає. Ми копали, копали і докопали, що випала монета. Але сигналу монети чомусь не було, мабуть, залізо забивало. Така. Там, мабуть, що дві копійки.
Це, це копійка.
Копійки. Ага, друзі, це ми знайшли, мабуть, а, може Петровську, хто знає. Зараз я кудись зайду в тіньок. Оце знахідка. Не хочу фокусувати. Де його вам показати. Так, друзі, дивіться. Дивіться, яка знахідка. Це який рік? Пейка. Так, це, друзі, мабуть, Петра.
Ми вже колись типу такої знаходили. Потім прикріплю фото з роком. Дійсно, неймовірна знахідка. Це, друзі. Значить що, пішли ми копати далі, може там скарб буде. сімдесят дев'ять. Цікавий сигнал, зараз. Зараз копнемо. Тут кругом акація. Правда, сьогодні, мабуть, градусів тридцять два буде. Не менше. Зараз піном. Піном вони. Десь піном щось чіпили. Зараз. А ось вона. Що це таке, друзі? Цікавенька така знахідка. Що, може, дзвіночок який був, хто його знає. Схоже таке, так?
М, Уже.
Отвір. Чи що це може бути? Прокоментуйте. Цікаве таке.
Цікаво.
Так, забираємо, рухаємось далі. Не затримуємось. Це гудзик, друзі. Гудзик орлянка, мабуть. Вицепили. Так, брати Бух. Ес пе бе. Ходимо тут по такій спиці. Не вітру. Вітер, правда, то з'являється, то знову пропадає. Так, орлянка.
М.
Отака ще знахідочка у нас є. Друзі, завершення нашого сьогоднішнього копа. Ходили ми десь години чотири-п'ять. Ось наш сьогоднішній шмурдяк. Є тут ось і сучасне. Ось такі знахідки. Алюміній і пояски такі, проволочка, гільзи. Це щось Хтось щось робив. Ось такі уламки всякі, пробки, як завжди. І наші знахідки. Ось такий, мабуть, дзвіночок. А ну, хто я знає, схоже.
Та це ну,
Може, дзвіночок. Тарабанить. Так. Значить, це ми вже туди проволочку вкинули. Отакий. Потім це щось таке дрібненьке. Ну, вкинули до знахідок. Що воно таке, там є різьба. Ось. Ось таке. З різьбою щось цікаве. Схоже на гільзу, але щось там різьба. Так, потім оце шматочок пояска. Кинули туди знахідки, піде в шмурдяк. Хоча забере. Тепер десять копійок отаких. Советики. шістдесят перший рік. Так. Такий гудзик. Орлянка з вушком. От. Тепер такий хрест Миколаївський. Гарна знахідка. Сьогодні порадував нас. Ось, бачите. І краща наша сьогоднішня знахідка, друзі. Це ось така копійка Петровська. тисяча сімсот десятий рік. Знову коп нас порадував сьогодні. Їхали з надією, що все-таки щось знайдемо. І надія нас не підвела.
Сюди ми ще обов'язково приїдемо. Може не влітку, може восени, а може взимку. Ну, побачимо. Ну, обов'язково приїдемо. Знахідки є. Хоч і не дуже багато, але знахідки всі гарні, бачите? Така копійка, хрест. О, того разу знайшли тут п'ятдесят копійок двадцять другого року. Так що обов'язково ми сюди приїдемо. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте. До побачення.